Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Скажіть, чи роблять негатив, магічний вплив, порчі, кладовицьку магію на тих, хто дивиться відео, близьких людей. Чи роблять порчу на смерть, порчу на здоров'я? Чи де негатив? Скажіть, вищі сили, допомоги прошу. Да, тут стоїть жінка в центрі, вона дуже агресивна, немає ніякої ем, душі. Вона така практична, дуже любить вигоду, вигоду любить. І в неї проблема, вона або пішла сама, або ви її із нею припинили спілкування. І вона до вас намагається якимсь чином пролізти. Робляться такі е, привороти, мороки можуть ставити, щоб ви її любили, щоб ви з нею спілкувалися. От, і е, багато не, чомусь вас звинувачує ця жінка, може з кимось спілкуватись, що це ви в цьому винні ви. Скажіть, допоможіть, що відбувається. Угу. І, і ще, якщо може бути так, що ви її ну, засудили, да, от вона винна, і це ваше, ваше рішення, то вона хоче через приворот, щоб ви з нею спілкувалися. Заперечую весь негатив, убираю. Ой, хоче, щоб приїхала. Вона хоче приїхати. Ну, зрада, карти дуже підступна жінка. Заперечую весь негатив, убираю.
Раніше вопрос весь вирішився. Ви взяли все під свій контроль, дуже гарно закрилися і фінансово, і фізи... і, і емоційно. Їй це не подобається. Угу. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, зніміть ці мороки, привороти, негативні програми, уберіть, одведіть, одверніть ворога. Більше не можу втручатись, більше не можу впливати. Отсікаю, знімаю всі приворотні дії. Морок убираю з тих, хто дивиться відео, близьких людей. Більше не можуть втручатись у життя, впливати на поведінку не зможуть. Буде так і так буде. Маю весь негатив, повертаю ворогам. Буде так і так буде. Так. Вищі сили, прошу допомоги. Скажіть, допоможіть, чи лишився негатив, магічний вплив, втручання, порчі і прокляття. Те, що намагаються приховати. На тих, хто дивиться відео, близьких людях. Так. Да, тут робили негатив. Це все з минулого. З минулого тягнеться. Дійсно, був або уїхала людина ця агресивна, або ви переїхали відстань, на відстані. І ви зараз потрошку виходите з цього стану. Вас, вас рятують вищі сили, вам ідуть назустріч, ви вже тримаєте багато чого під своїм контролем. І це такий період відродження і фінансового, і здоров'я. Ну, лізуть в голову. От, е, дуже вам от, страшно навіть згадати, які були на вас напади, що ви пережили. Тут м'ясорубку показують, що дуже сильно нападали і тут майже чуть не вбили. Заперечую весь негатив, убираю. Відсікаю на віки вічні. Скажіть, допоможіть, чи йде негатив зараз. Допомоги прошу.
Тут більше впливають на чоловіка. Можуть робити морок такий приворот, що, ну, більше мені йде, щоб гроші давав, робить жінка похилого віку. Заперечую весь негатив, убираю. Знімаю всі негативні програми, мороки знімаю, відсікаю ворога на віки вічні. Більше впливати не зможе. Так, ну, два, е, тут виходять карти, що людина агресивна, ви ні в чому не винні, взагалі ні в чому не винні, просто заради агресії, заради того, щоб, ну, як показують, як насолодитися своєю можливістю от впливати на людей, на стан. І тут виходить, що вже два рази було е, такі е, порчі, це кладовище, могли робити порчі на здоров'я і на, на смерть. І зараз в очікуванні або повного місяця, е, перед, е, може, якийсь йде день, коли, як це, сама коротка ніч, ой, верніше, саме короткий день і довга ніч, оцей день. Може так, чекають, щоб зробити. Вперед чекають на це, щоб зробити. Так що а, психічно больна, може, маніакальна така людина. Така людина є. Ви вижили після нападів. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, поверніть назад. Всі плани ворожі руйную. А, і вам на, е, порушили багато раз, разів фінанси, щоб не було грошей, порчі роблять, щоб не було грошей, крах. Заперечую весь негатив, убираю. Всі негативні програми убираю. Заперечую весь негатив, убираю.
Кладовицьку магію анулірую, всі порчі і програми на бідність знімаю. Відкриваю шляхи і дороги на гроші, на здоров'я, на любов. Дорога відкрита. Більше ворог не може втручатись, впливати не зможе. Все лайно, що вам робили, повертаю назад тому, хто робить, не на переклад, на них самих. Не по колу йде, по роду, по крові не переходить, їм лишається. Буде так і там. Тому, хто робить, хто замовляє, перекриваю. Перекриваю, більше лиха зробити не зможу. Весь негатив убираю, анулірую повністю всі програми. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, всю негативну магію, порчі, кладовицькі, порчі на смерть, порчі на здоров'я, порчі на бідність знімаю, привороти і мороки анулірую, і всі програми, що планують, руйную, більше не зможуть зробити лиха, не дойдуть, ноги не підуть, руки не піднімуть, буде так і так буде. Цікаю, відвертаю. Більше не працює. Все погане і лихе на зворіт буде так. Прошу вищі сили, поверніть всю енергію, здоров'я, фінанси, щасливу долю. Повертаю всім, хто дивиться відео, близьким людям, все назад вертається. Все, що вкрали, все, що стягували, що руйнували. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть. <clears throat> Це питання від глядача про те, е, про що говорить сон. Отой, хто питав про те, що сниться, що лякало, що налякало, що е, якщо сняться мертві. Чи йде небезпека від цього сна? Про що говорить цей сон, що треба робити? І це може програтись у тих, хто дивиться відео, близьких людей, якщо схожа ситуація, щось вас лякає в сні, приходять мертві. Про що говорить цей сон? Скажіть, допоможіть вищі сили, дайте відповідь.
Тут жінка, агресивна жінка втручається у життя. Чекали результату, раніше робили. До вас заходять через сон. Це приходять, інформація приходить, що ходили до мертвих або були на кладовищі. І раніше робили, не вийшло. У вас дуже гарний захист, відбилися. Зараз знов збирається повтор. Повторити, втручайся в долю, хочуть закрити шляхи і дороги, повністю перекрити на гроші, на здоров'я, пере... змінити долю. Скажіть, що саме роблять? На розвод, на розлучення, на уход із сім'ї. І скидують ще негатив. Ну, захист у вас дуже сильний. І в них не виходить, не виходить. Може, раніше колись щось і виходило, зараз нічого не виходить. Вони дуже сильно стараються, заперечую весь негатив. Порчі на самотність роблять. Всі скиди, обміни, переклади, підміни знімаю, отсікаю повністю. Більше не зможуть втручатись у життя. Угу. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую, всі плани ворожі руйнуються, більше немає впливу. Заперечую весь негатив, убираю. Порчі, прокляття знімаю. Ну, заплатили. Там майстер працює і заплатили гроші. Угу. І повторюють, може, кожен місяць платять. Анулірую всю програму негативну, знімаю. Людина робить, яка в обличчя вам може посміхатися, роблять за спиною. Больні на голову. Агресія заради агресії. Просто так, нема причин. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю. Отсікаю на віки вічні, більше впливати не зможуть. Прошу вищі сили, допомоги, захисту міцного і вдень, і вночі. Одвертайте, отсікайте весь негатив.
Більше не зможу чіпати того, хто питав, тих, хто дивиться відео, захист міцний. Відновлюю, повертаю всі гроші, повертаю енергію, молодість, красу. Енергію вертаю, здоров'я повертаю назад. Більше лиха зробити не зможуть. Відкриваю дороги на щастя, на любов, на здоров'я, будь-яку порчу, яку б не ставили програму. Павучу порчу знімаю, повертаю назад тому, хто робить. Як від дзеркала відіб'ється тому, хто робив, повертається одразу ж. Буде так і так буде, і зняти не зможе. Сам з цим живе, буде так, так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для усіх, хто дивиться відео, близьких людей, вдень і вночі захищайте, ворогам дороги не давайте. Прошу, зніміть всі негативні програми, кладовицьку магію анулірую, щоб не говорили, не замовляли, більше не працює і на майбутнє все зруйновано. Стоїть захист міцний, як від дзеркала відбивається весь негатив. Одразу ж ворогу повертається. Буде сказано, здійснено, так буде. От, так що періодично треба повторювати, дивитись, як вам захищатись. Ну, просто тут постійно, постійно повертати назад. Рано чи пізно вони все одно не зможуть більше нічого зробити. В них там постійно будуть проблеми у житті. От. І вони починають дуже сильно втомлюватися. Ну, взагалі різні бувають моменти, бувають і уход із життя дуже різкий, якісь трагедії. О, так що така сьогодні вийшла кава. Дякую усім за увагу. І також хочу запросити на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео. І, і можна написати питання на загальний розгляд на YouTube канал. Отак зараз, як ми дивились. Це питання може програтись також у тих, хто дивиться відео, і допомогти.
От. І хочу нагадати, щоб ви не забували про військових. Робіть, будь ласка, донати, підтримуйте одна-дві гривні, хто скільки зможе, не забувайте, енергетично також підтримуйте, віримо в наших військових, нашу перемогу. Бажаємо перемоги і удачі, і вдачі, і успіху в, в усіх починаннях для наших військових. Так. От. І також прошу вищі сили, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей вдень і вночі захищайте. Міцний щит. Не можуть ворог нічого зробити. Все собі забере. Одразу ж буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. От. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!